Вітаю! Хочу показати вам наш абсолютний топ продажів ялинку, ніби з американських фільмів. Засніжена суперзірка висотою 1 метр 80 см від Urbantree.com.ua. Ялинка отримала таку назву через те, що гілочки складені таким чином, що нагадують зірочку. Саме тому вона ось така об'ємна і подивіться, на ній зовсім немає просвітів. Ялинку висотою 1 метр 80 см можна використовувати як основну. Вона підходить у невеличкі кімнати. Висота вимірюється від кінчика ялинки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, розбірна, у кожній підставці є ось такий захист, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ця ялинка складається із трьох частин. 1, 2, 3. Це потрібно для того, щоб ялинка змогла поміститися ось таку компактну чотирьохшарову цупку картонну коробку. До речі, так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати ялинку на довгі 10 років, адже саме такий термін служби наших ялинок. Ялинка повністю лита, це означає, що усі частини ялинки виливаються у спеціальну пластмасову форму. І наживо цю ялинку дуже важко відрізнити від справжньої. Єдиний момент, неможливо зробити так, щоб сніжок повністю не осипався. Хоча можна, але тоді ялинка буде дуже-дуже дорога. Сніжок може частково осипатися лише при механічній взаємодії, тобто коли ви будете складати або розкладати ялинку. У стані спокою сніг точно не осипається, тому можете бути спокійні. Цікавий факт про засніжені ялинки. Вони виготовляються лише влітку, адже потрібно, щоб вони дуже добре висохли на сонячному світлі. І лише тоді наносять котон на гілочки. Так він краще закріплюється. Тут дуже багато ручної роботи, саме тому ці ялинки трішки дорожчі, ніж інші суперзірки. У зв'язку з тим, що ялинки виготовляємо лише влітку, у нас їх є обмежена кількість і, на жаль, дозамовити ми вже не зможемо. Тому, поки ялинка є у наявності, замовляйте новорічну красуню саме зараз.